Можливо, зараз ви скептично ставитеся до прокачки щастя. Якщо стати щасливішими так легко і це доступно кожному, то чому люди такі нещасні? Чому, незважаючи на всі спроби, нам ніяк не вдається стати щасливішими? Головна причина в тому, що ми дивимося не в той бік. Ми навчилися вірити, що щасливими зробить нас те, що насправді не приносить щастя. І тому іноді наполегливо прагнемо того, що насправді не зробить нас щасливими. Можливо, найпоширеніша помилка полягає в тому, що ми припускаємо, що позитивні події, такі як підвищення по службі, міцне здоров'я, нове кохання, перемога нашої футбольної команди чи нашого кандидата на президентських виборах, принесуть нам щастя. Але насправді цього не відбувається. Наприклад, багато хто з нас прагне заробити багато грошей і накопичити більше речей. Чому нам так складно повірити, що гроші не зроблять нас щасливими? Тому що гроші насправді роблять нас щасливими. Але, як чудово пояснює один дослідник щастя, ми помиляємося, коли вважаємо, ніби гроші принесуть нам стабільне, довготривале щастя. Насправді, таке щастя не таке вже й велике і триває не так вже й довго. У завзятому прагненні до того, що насправді не приносить задоволення, ми не беремо до уваги інші, простіші і короткі шляхи до довготривалого щастя.